Лі Ольгерсон. Чашка какао. Оповідання зі збірки «Магія зимових свят». Дощовитий лютневий ранок зазирнув у Дінине вікно. Голова на подушці враз поважчала. 6:00 ранку. Треба вставати, йти на роботу, перекладати папірці. Скільки можна? Такий саморанок і раніше зазирав у її вікно, але цього дня він одібрав у дівчини останні сили робити те, чого вона геть не любила. Хто її змушував обирати паперову роботу? Діна машинально витягла мобілку з-під подушки і написала начальнику повідомлення. «Прошу сьогодні відгул, прихворіла, буду вдячна». Коли за 3 хвилини відповіді не з'явилося, дописала: «За свій рахунок». За 30 секунд прийшло коротке «Окей, до завтра». От і добре, день неробства розпочинається. Чим зайнятися? Діна вирішила погуляти на дворі. За годину вона вже йшла вулицею, закутана у теплий в'язаний шарф та кудлате пальто. На плечі висіла ганчір'яна торбинка з аплікацією ведмедика. Дивні думки огортали дівчину. Водночас радість, тривога, захват і дитяча цікавість, наче вона прогулює школу і за кожного наступного рогу може вигулькнути мадам Валерії, вчителька математики, зі словами «Ось де ти, Діно!». За 2 квартали прогульниця натрапила на кав'ярню з приємно теплою назвою «Чашка какао». «Зайду», – промайнуло в думках. Та спершу дівчина дістала з торбинки гаманець і порахувала гроші. Вистачить чашки на 3 кави або чаю. Звісно, якщо тут ціни людські, сама до себе мовила дівчина. Рішучим кроком вона рушила до дверей. Всередині виявилось так мило, тепло і затишно, що вона на мить остовпіла. А якими пахощами тут віяло! Булочками, гарячим шоколадом, найсмачнішою кавою і чимось іще невловимо приємним та щасливим. Діна оговталась від заціпеніння лише тоді, як офіціант, молодий хлопець, що з'явився не знати звідки, люб'язно запитав: «Що замовите?» «Ой, я зараз», – нерішуче почала вона. «Влаштовуйтесь поки біля вікна. Гадаю, тут буде найзручніше», – заспокоїв її хлопець. «А я вам меню принесу».
Нарешті, роззирнувшись, наша героїня побачила, що сидить вона у зручному кріслі біля великого вікна, перед кругленьким дерев'яним темно-брунатним столиком. Побіля стоять ще три таких столики і крісла, а праворуч шинквас і вітрина з булочками, тістечками і цукерками. Усе пашіло свіжістю, радістю і святом. Святом життя. Коли офіціант подав дівчині меню, вона завважила, що таки пару чашок чогось гарячого собі вільно дозволить. «Можна мені чашку какао?» – замовила Діна. «А як же? Щось іще? Тістечко?» – поцікавився люб'язний хлопець. «Та ні, поки ні», – похитала вона головою. «За хвилину принесу», – усміхнувся він і зник за шинквасом. Діна за цю хвилину поринула у таку задуму, що не щулася, як перед нею парувала велика чашка какао, а поруч тулилося блюдечко із запашною булочкою. «Ой», – запротестувала вона, мотнувши головою, – «мені ж тільки какао». «Це за рахунок закладу, пригощаємо», – усміхнувся хлопець, знову зникнувши за шинквасом. «О, дякую», – ніяково відповіла дівчина навздогін офіціантові. Роздивившись усе в кав'ярні та й за вікном, дівчина полізла в торбинку і видобула звідти в'язальний гачок і клубок з нитками. Вона завжди носила з собою в'язання. Так, для заспокоєння. Кажуть, що в'язання – це йога для мозку. Машинально відмотавши нитку, Діна почала щось плести. Десь за годину, коли люб'язний хлопець приніс їй другу чашку какао, вона вже вив'язала невеличку серветку. «Гарно», – оцінив офіціант, – «дуже гарно». «Та це так, хобі», – відмахнулася дівчина. «Йога для мозку». «Це правильно робити те, що подобається», – завважив він і, перш ніж Діна відповіла, вкотре зник за шинквасом. Коли у вікно кав'ярні зазирнули сутінки, на кругленькому дерев'яному столику лежала охайно виплетена серветка. Діна дбайливо розгладжувала її руками. Цілий день згаяла вона у цьому затишному куточку. Дивно, дівчина навіть не помітила, чи були тут інші відвідувачі. Напевно, були, але тут кожен столик як окремий світ, затишний острів, де всі в одному океані, та все ж на відстані одне від одного. Діна тихенько покликала офіціанта, але його чомусь ніде не було. Не догукавшись хлопця, дівчина залишила на столику гроші і свою в'язану серветку. Не змогла її забрати, вона надто пасувала цьому місцю.
Перш ніж піти, вона дістала з торбинки робочу візитку, на звороті написала «Дуже дякую, у вас гарно» і вийшла на двір. Тієї ночі Діна спала так солодко і спокійно, що вранці прокинулася відпочилою і бадьорою. Проте бажання і далі перебирати папірці не з'явилося. На роботі в обід Діна перевіряла електронну пошту і угледіла у вхідних незнайомого адресата. Лист був короткий. «Ви гарно в'яжете. Ми б хотіли замовити у вас 100 таких серветок для нашого кафе. Оплата достойна. Завітайте до нас найближчим часом. Обговоримо деталі. В подальшому хотіли б залучити вас до інших подібних проєктів. З повагою, кав'ярня «Чашка какао». За годину Діна йшла додому на крилах, а начальник ще годину після цього сторопіло дивився на порожній стіл дівчини, тримаючи в руці заяву про звільнення, і з добродушною заздрістю зітхав. За 2 місяці, проходячи повз кав'ярню «Чашка какао», можна було побачити біля вікна у великому кріслі усміхнену дівчину з в'язанням на колінах і з чашкою духмяного какао на столику, де лежала зелена в'язана серветка. Тепер тут кожен столик мав по такій серветці, а ще одна людина – улюблене заняття, яке дозволяє їй жити, творити і радіти життю. Тому що у цьому світі можливо все, неможливість лише у наших думках.